А перед початком відео підпишись на мій канал, щоб не пропускати мої наступні відео. І нажми особливо на дзвіночок, тому що коли ти не нажмеш, ти не побачиш моє відео нове самим першим. Тому нажми дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Давайте подивимося, хто ж від мене получив привіт у відео. Це хлопець Артур Доценко. Вау, канал дуже хороший, буду дивитися як для новачка дуже добре. Дякую, Артур. І тобі у відео привіт! Привіт! З вами я, Настя, і ви на каналі Nastya Maily. Сьогодні я знімаю відео «Було чи не було?». Ось таке відео дуже популярне на Ютубі, і я вирішила зняти це відео на свій канал. Я писала у групі ВКонтакті. До речі, підписуйся в групу ВКонтакті. Я не дуже там така активна, але є деколи, що я дуже активна. Якщо в мене буде набиратись більше підписників на Ютубі, то вони, може, і підпишуться. Якщо я буду бачити, що до мене підписується в групу багато людей, тоді я стаю активніше і пишу собі там в групі багато для вас приємно. Ось, і для себе ви, і для мене ви теж, може, будете писати приємно. І як я говорила, я передаю привіт Артуру, тому що він написав мені дуже гарний коментар. Дякую тобі за це. І передаю своїм трьом активним учасникам, тобто підписчикам, які дуже-дуже активні на моєму каналі. Хоч і вони, я пишу рідко в групі, вони мені відповідають на те, що я хочу отримати. Тобто на ось це відео я давала групу ВКонтакті, писала, що вони дали мені таке запитання, і вони мені писали. І дякую. Це як Юля, Соня і Діана. Дякую вам за це, що ви пишете мені кожного разу. Дякую вам за це. Ось, тому я вам передаю привітики. Ось. Тут є в мене 20 запитань. Так, я не сиджу. Я маю зошит, в якому я пишу. Це фініш, ніж писатко. І так. Все. Добре, давайте. Була у тебе справжня любов? Не була. Була у тебе суперниця? Не було.
Заздрила комусь? Ні. Ні. Тому що якщо я заздрю, я зразу говорю це. Ні, я не говорю це. Я просто мовчу і мовчу. Я просто улибаюся. І все. Улибайся. Співала в душі? Теж не співала. Далі, билася з кимось? Було. Так. Була мрія зупинити час? Звісно ж, була. Далі. Було таке, що билися з хлопцем? Було. Було таке, що тебе виганяли з уроку? Не було. Так. Була мрія зупинити час. Було таке, билися з хлопцем. Виганяли. Було таке, що загубила ключі? Було. Далі, далі, далі. Було таке, що писали зауваження. Ти прогулювала урок в медпункті? Не було, тому що я дуже-дуже-дуже-дуже, і так 32 рази дуже, я дуже рідко прогулюю. Навіть 100 разів дуже прогулюю. Не прогулюю. Так, далі. Ти казала, що тебе щось болить, щоб тебе звільнили з уроків? Що, щось, що? Ну, такого ще не було, тому що коли дитину якраз справді болить і не дуже сильно, це можна просидіти. А якщо вже дуже-дуже конкретно так болить, то тоді треба звільнюватися. <laughs> Звільнюватися. Далі. Ти колись пила чай? Було таке? Чи було таке, що до тебе підійшов незнайомий хлопець і сказав, що ти йому подобаєшся? Не було. І що у вас таке було, то пишіть, як це взагалі було. Хлопець підійшов до вас там десь в парку чи десь, ну, в школі там, наприклад, на роботі. Ось, в мене такого не було. Тому ось. Ну і ще там перефразувати, чи було таке, що до тебе підійшов знайомий хлопець і сказав, що ти йому подобаєшся? Тоді в мене таке було. Ось. Давайте далі. Тебе путали з якоюсь людиною? Ще ні.
А, ні, ще не було такого. Так. Чи тебе колись, коли хтось так бісив, ти хотіла його прибити? Звісно ж, було. Тому що кожного дня можна когось вдарити книжкою. Це 100% в нашому класі. Ось далі, ти колись не йшла до когось на день народження, бо ти не хотіла дарувати подарунки. Не було такого, тому що якщо ти, наприклад, йдеш на день народження, якщо ти не хочеш йти просто на день народження, ти просто дзвониш, кажеш, я захворів, все. А якщо ти йдеш на день народження, то треба щось купити або зробити своїми руками. Чи ти брала участь у серйозній бійці? Ні. Підставлювала ти подругу через заздрість? Не було. Тому що найкращі друзі це... Ой, тут подруга. Ну, подруга це така людина, якою ти дуже рідко говориш. А найкраща подружка це коли ти кожен день з нею говориш день, ночі, день, ночі, день, ночі, день, ночі і так. Далі, чи ти колись щось крала? Не було такого. Ось це всі 20 запитань було. Капець, як багато. Дуже багато. Думаю, що вам сподобалося це відео і ви щось дізнались про мене більше, то, будь ласка, постав мені палець вверх, підписуйся на канал і пиши мені хороші коментарі, щоб вони попадали у моє наступне відео. Я так просто сказала. Наступне відео. Тоді, вибачайте, що довго не було відео, це були проблеми. І я надіюсь, ви мене зрозумієте. І вам дякую всім за увагу. І говорила це. Добре, пропустимо цей текст. І всім па-па!